Звідти, хто мене буде поважати? Сьогодні ви є реальний співучасник всіх злочинів, що робляться в Україні. Тих вбивств в Києві, тих каліцтв молодих людей. Ви розумієте, це неуправляема країна. Якщо сьогодні когорта наших рівнян, я сьогодні всім сказав, тобі ж ви, всі регіонали, візьмете в собі, поміняєте свою позицію і скажете: ніфіга, пацани, я все-таки рівнянин, я поважаю свій народ, і я не буду розділяти відповідальність цих вбивць і людей, які стріляють цей. Я цього в себе вдома робити не буду. Я відмовляюся і йду з народом. Вас будуть поважати завжди. Завжди ви лишитесь в скрижалях політикуму рівненського, як людина високої честі і совісті. Якщо ви цього не зробите, ви Берташ, Кичатий і там ще ціла куча цих псевдополітиків, які сьогодні зараз повтікали, бо хворі чи що. Ви повірте, народ просто знищить вас за те, що ви починаєте нищити народ. Давайте, я кажу, ми годні простити все. Ви випросить разом з вами за свою позицію таку негативну у тих людей, діти, кого загинули позаминулої ночі, діти тих, кого скалічили за ці дні. Я думаю, що знайдуть в собі. Ми всі християни, і ми знайдемо сили разом з вами підійти до народу. І лишимося жити в мирі на цій країні. Не дамо роздеруть. Ви розумієте, сьогодні реально йде розділ країн. Наша територія все одно буде українською автохтонною територією, як вона була завжди. Але вам тут